Друзі, одразу покажу, що я буду робити от з таким мацьобством. От з таким, тому що в мене вже були помилки, коли я <laughs> просто посадила та й все. Але ну, бажано трошечки побавитись з нею, щоб вона нормально росла. Я посажу в горщик з гарним ґрунтом. Я купила субстрат, от такий сьогодні для розсади. Дуже гарний, пухкий. Зараз вам покажу. От. Дуже такий повітропроникний, трошечки з агроперлітом додано. От. Трошки осмокоту додала. І після посадки вже приготувала розчин Магнікур Energy. Це проти кореневих гнилей і як стимулятор росту він гарно працює. Все, посадила, трошечки пролью. Тут брунечка вже така величенька, тому заглиблювати дуже я її не буду. Просто винесу на вулицю і замульчую. Добре замульчую. І хай вона чекає вже тепла і вийде, як то має бути. Все, отак я посадила цю манюньку. Все буде добре, виросте, корінчики гарні. Все нормально буде.